Приїхала моя кузина, сестричка з Хмельницької області. От, в неї невелика ферма, вона позабивала там всіх курей, все, що могла, на величезному джипі притягла, і ще люди з села дізнався, що Оксана їде на Майдан з продуктами, вони її накидали на машину стільки, що там той джип потужний просів ледве до самої землі. От, і вона приїхала потім іще раз, уже з причепом, теж селяни понакидали, каже, це вже не моє, я все віддала, а це просто з села люди понакидували. От, там і свиней позабивали, і все, що можна. От, і якраз були морози, я вдома, оскільки маючи певні навики куховарення, які здобув в Німеччині, треба було на щось жити, то я поваром підробляв там в ресторанах і інше. Ну, от, готував курячі бульйони, супи там різні, це два відра закутані в одіяло і все інше. Десь з району Льва Толстого живу там недалеко, біля Червоного університету. І в ручках з двома відрами, значить, чалап, чалап, чалап на Грушевського. Туди між барикади з одного боку, що летять там ці звукошумові з нашого бензину, коктейлі Молотова. Ну і Сергієнко зі стаканчиками, всім іншими, з криками «свіжий суп з Беркута». Тільки сьогодні бігав. Дуже популярний був суп. Навіть один мент попробував його. Власне, роздавши суп, повертаюся напроти ботанічного саду, там у нас кілька ларьочків стоїть, і дивлюся, два хлопці в спортивках. От, вдіті дуже благенько, але такі високі досить. А тоді якраз ще не найсильніший мороз був, щось під 30 градусів морозу бабахнуло в січні. От, і вже з того ларька жіночка просто змилувалася, винесла їм чаю гарячого, а їх трусить. Думаю, що ж таке, це в одних спортивках і ну, спортивних костюмах, фактично, в кросівках якихось нещасних, 30 градусів морозу. Ну, задубнуть пацани, і явно ж, ну, не звідси не знають, куди йти. Кажу, пацани пішли до мене додому. Тобто я забрав додому до себе тітушок двох з Кіровограда. Один сидівший, інший не сидівший. Ну, такі напів, ну, не дуже, скажімо так, не зовсім примітивні, але й не особливо розумні. От, побачили мене боксерську грушу, прониклись уваженням відразу вдома. Я їх, ну, їх трусило шалено, я їх обох просто засунув в гарячу ванну. Відразу нагодував, сказав, щоб додому перезвонили, що все в нього дружина є. От, роботи обох, звісно, немає. От, не став їх випитувати, скільки їм за що платять, ну, нашу цей, давити на психіку.
Думаю, якось так по-доброму, може, трохи вони очманіють. От, проснувшися, вони побачили жовто-блакитні прапорці, наклейку «Я бандерівець», там правий сектор на холодильнику, от, очі стали квадратні, сніданком їх нагодував. Вони дзвонять додому, говорять, представляєш, ми у бандеровців ночуємо. Кажу, да, у справжніх абсолютно. Бандерівці, петлюрівці, оунівці, все, все тут є. Але от все-таки, ну, кримінальний елемент, ну, не змогли вони стриматись. Десь в мене лежав, причому чужий бінокль в такому футлярі. От. Бінокль вони таки поцупили.